24 березня ворог вкотре вдарив по приватному сектору Нікополя, гатив з важкої артилерії та атакував дронами. Серед наслідків зруйновані домівки та гараж, понівечені господарські споруди, паркани та інфраструктурний об'єкт. На щастя, обійшлось без постраждалих. 81-річна Ніна Федорівна саме займалася городиною, коли почула перший залп. Каже, снаряд влучив у сусідський будинок. Цього разу обійшлося лише вибитими вікнами у теплиці. Однак жінка говорить, що звикла до життя під щільними обстрілами.
Як на пороховій бочці. Уїжджати ми нікуди не думаємо, тому що це наша земля, і ми тут живемо всю життя. Із діда прадіда. Ну, що їм нужно від нас, від мирних людей? Я не знаю, що їм нужно. У нас же нема ніде нічого, ні воєнних, нічого. У нас чистий живий масив.
Продовжує усувати наслідки обстрілів та наводить лад у саду пан Володимир. У його будинку вибиті вікна. Снаряд важкої артилерії розірвався за парканом. Чоловік ділиться, що після вчорашнього обстрілу замислюється виїхати з міста разом з дружиною. Донька Володимира наразі проживає у Чехії.
Я вдома не був. К щастю, ми були в гостях, а приїхали, то таке ось побачили вже після обіду. Сказали нам, що це десь було приблизно об 11 годині десь в цьому районі.
11:22.
Ну, в цьому районі. І побачили оце ж наслідки, що тут працювали комунальники, допомагали людям вікна забивати. Нам дали теж OSB, позабивали вже половину, половину зараз доробимо.
До Ніни Григорівни прилітає вдруге. Снаряд розірвався напроти подвір'я старенької, тож вибуховою хвилею пошкоджено майно. Вибито 7 вікон, понівечений паркан та дах. Під час обстрілу жінка знаходилась вдома.
І тільки сіла до столу, так сидю, думаю, зроблю кофе собі. Тільки один глоток, другий глоток. І вона як дасть прямо тут у мене на вікні ж та зараза, і та зараза одлетіла, та ж як її, ну та фанера та. Одлетіла, і воно залетіло і по полу кругом, і грязь. От ця земля була аж у хаті, і коло порога, і кругом там була. Потім виходжу вже, ой Боже, що твориться, куди ж тікати, не знаєш, куди тікати.
Якщо вам потрібна допомога у ліквідації наслідків обстрілів, будь ласка, звертайтесь на гарячу лінію міської ради. Телефони на ваших екранах.